Я подаю в суд. Короче, сиділа я, листала TikTok, побачила моє відео, там, де я співала свою пісню, типа на мікрофон, типу пісню «Ти була моя, коли тебе не було». Да? І наткнулася я на таке відео. Там, де я знов, типа, співала і пригорнула те відео, а там таке. Там, короче, девочка співала мою пісню. Вона набрала, от, знаєте, скільки лайків? А скільки? Я ссылочка в описании. Ну, я там написала, скільки. А це треш. Я не знаю. Навіть, типа, в останній день Пасхи. Він вчора був. Я його наткнулася. І там ота девочка, да, вона мене заблокала. Ви зараз подумаєте, що вона, як вона мене могла заблокати, що я оце знімаю. Вона мене розблокала, бо поняла, що я неї можу захейтити, бо я ж все-таки хейтер. І, ну. А ту девочку ще причому звали Джесміна. Це моя бывша подружка. Ну, капець. І, типа, отут в суд заявление напишу. І, короче, я пішла в школу потім. Да. І коли я прийшла в школу, я побачила Джасміну. І вона мене сюди стукнула, бачите, синяк. Ну, це щось з чим-то. І ще я купила собі таку нову штучку. І ще я собі купила новий аккаунт і нові Roblox. І в Роблоксі я встречаю Джасміну. Ссылочка в описании на Roblox.